Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Показую вам свою пекінку капусту. Ой, дійсно, що одне слово ой, <laughs> нічого більш не залишиться сказати. <laughs> Мені смішно, але ну не буду я ж плакати. Головне, що ми всі живі, здорові, а без капусти проживемо. Посадила, посіяла я цього року, щоб не пересаджувати, так як пекінка не любить пересаджувати, в неї досить маленький корінчик. Е, посадила я зразу на віддалі, так як вона вже буде рости, поставила палички, щоб сапати, щоб бачити її. О, вона вийшла гарненька в мене, все. І вичитала, начитала, що потрібно на її одіти носочки, щоб вона до кучки так собрати всі листочки, одіти носочки або кусочок там кулота капронового одіть. Ну, поодівала, нічого не допомогло. Ось носочки, вони поскручувалися вже. Поодівала, здавила капустинку, і воно почало рости. Ну, рости гарненько, підживила, підлила під корінь борною кислотою, чайна ложечка на відро води. Для того, щоб в'язались капустинки, їй часто не вистачає бору. Зробила все, двічі підживила, поливала, ухажувала. Потім від білокрилки кропила свою капусту, в попередніх відео є, де я брала там і олії, і мило, і, і аміак, і, і багато чого. І покропила в тому числі і пекінку. Ось вона в мене спеклася від цього. Красавиця. Все, була зав'язана капусточка. Хоча інша капуста, зараз я вам покажу. Інша капуста чудова. Ну, знову літає, чуть-чуть десь літає, але такого масового немає. І капусточка в'яжеться, і ранню вже середню я вже різа, і ріжу давно, і беру, і капуста чудова. Ну, для пекінки, мабуть, цей рецепт не підходив. Але ж я всю капусту покропила. Ну, ладно, були обпечені тільки крайні листочки. Серединка була ціла, гарна. І буквально тиждень назад ще ця капуста гарно стояла, зв'язана, так в'язались качанчики такі, все. Ну, думаю, буде в мене цей рік пекінка. Ага, ось тиждень пройшов. Сонечко трошки мішає. Тиждень пройшов, приїхала, дивіться, ось пальми із середини, із тієї зв'язаної капустинки. Ця і не спечена. Ну, крайній листочок там воно обірвала би все. І не спечена була. Он якісь, ось маленька, ось маленька, їх штук три. І посередині ось поросло, поросло. Ось таке зелене, красиве.
Ой, ну все. Коротше, експеримент не, не вдався ні з носочками, <laughs> не допомогли носочки. Ось, вроді би, зв'язалась, зв'язалась капустинка. Може, вона переросла, може, минулого разу її вже. Вона ще якась така гофрована, дуже листочки. Може, минулого разу вже її потрібно було брати і використовувати на їжу ось. Гарненька. Може, вона в мене просто переросла, може, це я така хазяйка. А я ждала, що ще чуть вона підросте. Вона була тиждень назад, я кажу, рівно тиждень назад. Вона була досить красива. Ось приїхала, я просто жахнулась. Повиростали пальми з середини капустинки. Ой, ну курям зараз віднесу сестри. Повириваю, по-, пообламую те сухе. Ну, я казала, що я розкажу про свій експеримент. Ось я вам розказую. А вирішувати вам, одівати носочки чи не одівати, чим кропить. Ну, ось, да, вроді би пов'язалась капустинка. Можливо, це я перетримала її, треба було, може, з'їсти вже давно. Ось ця, судя з цього, гарненька. Вона, видно, перестояла і виросла, не знаю. Ось так. Такий в мене урожай <laughs> пекінки. Ось така вся. Ну нічого, експеримент не вдався. Головне, аби ми всі живі, здорові і мир був на землі. Чого я і вам цього бажаю. Пока-пока, до нових зустрічей.